Рідкісні життєві ситуації. Я була на роботі, сиділа на лавці і не помітила, як моя спідниця за неї зачепилася. Коли я спробувала встати, природньо вона з мене сповзла. Довелося продемонструвати свою дупу купі колег. Вони стояли і дивилися, намагаючися не заіржати, в той час як я намагалася знайти свою гідність. Не найкращий день, щоб не вдягнути спідню білизну. Колись, коли я був підлітком, у мене встав прутень. Поки що нічого незвичайного. Я заправив його в штани так, щоб він притиснувся до мого тіла і стояв кінцем догори, щоб нічого не було видно. Так от, поки я одягав майку, штани сповзли, і мій стояк трохи виліз, і через це можна було чітко побачити голівку мого піструнця. У такому вигляді я кілька хвилин проговорив зі своєю мамою і не міг зрозуміти, чому вона так червоніє і намагається перервати розмову, адже їй це не властиво. Потім я, звісно ж, пішов до школи і проходив так весь день. Прозрів, коли в кінці дня сходив у туалет, і після я не знав, як жити далі. Всі, абсолютно всі намагалися мені про це сказати, але я по своїй натурі ніколи нікого не слухав і часто перебивав. Тепер я завжди дослуховую всіх до кінця. Моя мама якось показувала мені фотки на своєму телефоні. Хотіла похизуватися, як провела вихідні. Я зробив один зайвий свайп і побачив її голу фотку. Побачивши цей піздець, моя душа пішла у п'яти. Моя мама дала мені доступ до свого альбому в Google фотках і забула про це. Можете самі здогадатися, що було далі. Чесно кажучи, її гнучкості можна тільки позаздрити. Одного разу я випадково зайшов у кімнату бабусі і побачив її голою. Я так швидко відвернувся, що зламав об одвірок на нозі палець. Пам'ятаю, як виповзаючи з кімнати, я прокричав: «Вибач, бабусю!». Я дуже смачно пукнув перед своїм клієнтом, який за сумісництвом ще й зірка Національної футбольної ліги. Розумієте, я дуже сильно чекав цієї зустрічі і, звичайно, хвилювався. Ми обидва зробили вигляд, що нічого не сталося, але мені тоді хотілося провалитися під землю. Більше ми не бачилися. Зустрічалася три тижні з одним хлопцем, і ми вирішили, що він залишиться на кілька днів у мене. Ми були у стосунках зовсім недовго, тож я все ще прикидалася, що не какаю. Тому, коли я відчула, що у мене всередині все перекосило, я попросила його спуститися вниз до магазину і купити до вечері трохи винця. Він був тільки за, тож він пішов у магазин, а у мене з'явилося кілька блаженних хвилин на полегшення. Бляха, я срала далі, ніж бачила. Іноді таке відбувається, коли у мене місячні. Тож послати його по вино було сто відсотків чудовою ідеєю. Але коли я полізла за туалетним папером, виявилося, що його немає. На рулоні нічого, під раковиною теж. Тут я згадала, що може ще щось залишилося в дальній кімнаті, в якій я зберігала все, що псується. Консерви, паперові рушники, відбілювач. Що ж, добре, що я хоча б була одна. Перевалюючися з ноги на ногу і розсуваючи руками свої булки, щоб не забруднитися, я поперлася через коридор у дальню кімнату. Приблизно На півшляху туди я чую: ем, а що ти робиш? Виявляється, що він за рекордний час зганяв у магаз, повернувся, поки я не чула, і сів на мій диван, з якого було чудово видно, як я у своєму гівнотанці плентаюся коридором. Вигляд був такий, ніби я своєю брудною дупою здійснюю перед ним шлюбний танок. Не так я уявляла собі нашу першу розмову про туалетні справи. Моя сімдесятидев'ятирічна свекруха, яка хворіє на Альцгеймера, якось раз розповіла мені, що за день до цього переспала з іншим мешканцем будинку для людей похилого віку. До цього вона двадцять років дотримувалася целібату, начебто. Мій начальник працював у будинку для літніх людей. Судячи з усього, в цих будинках купа венеричних захворювань. Навіщо використовувати контрацептиви, якщо твої яєчники все одно не працюють? Вірно? Хоча плюс у тому, що якщо ти не займаний, то для тебе не все втрачено. Дочекайся, поки ти станеш старим, і заселися в один із цих будинків. Купи гору віагри і за справу. Це сталося на мій день народження. Ми сиділи за кухонним столом. Зі мною були дві сестри та бабуся. Ми передавали по колу торт, і мій тато запитав, чи не хоче хтось збитих вершків. Я сказав: так, намаж мене вершками, татусику. Я ніколи в житті не називав батька татусиком. Не знаю, важливо це чи ні, але це було на мій двадцять третій день народження. Це було минулого літа, ми з дружиною ходили по магазинах і шукали всякий непотріб. Я безцільно вештався магазином і побачив свою дружину, яка нахиляється за товаром на нижній полиці. Вирішив підійти до неї зі спини, легенько тицнув пальцем по голові і додав «Чпоньк». Виявилося, це була не моя дружина, це була якась дівчина, дуже схожа на неї зі спини. Вона підняла на мене свій погляд, і все, що я зміг їй відповісти, це «Ой, я подумав, що одружений на вас, вибачте». Ми розлучилися після того, як з'ясувалося, що моя дружина лесбіянка. Через роки вона запросила мене на своє весілля, на якому вона одружилася з іншою моєю колишньою. Ситуація була дуже смішною, але тепер мені знадобляться сеанси з психологом. У цій ситуації було ніяково не мені, але незручність виникла через мене. Я працювала в одній забігайловці ночами, і це була водночас і найгірша, і найкраща робота на світі. Так от, був у нас один постійний клієнт, який весь час приходив до нас бухий і поводився дуже непристойно. Він залишав великі чайові, але поводився з нами, офіціантками, дуже вульгарно. Але мене це ніколи не відштовхувало, тому я часто обслуговувала його. Він неодноразово пропонував мені гроші за додаткові послуги і намагався забрати мене з ресторану після роботи. Звісно, я щоразу йому відмовляла. Через кілька місяців я влаштувалася працювати в крутіше місце, але тепер зранку. Одного недільного ранку ми обслуговували натовп парафіян, які щойно повернулися з церкви. Вгадайте, хто сидів за одним із моїх столиків. Цей мерзенний тип з усією його родиною. Його дружина, діти, батьки – всі були там.
Щойно прийшли з церкви. Я підійшла до нього і сказала «Привіт». Його обличчя стало червоним, як пожежна машина. Я запитала, чи пам'ятає він мене, але це зробило ситуацію ще гіршою. У підсумку він залишив мені величезні чайові, і я підозрюю це тому, що я жодного разу не згадала про його п'яні походеньки. Я обісрався на тусі під час гри в американський футбол, а потім до мене зайшла дівчина, яка на той час мені дуже подобалася, і побачила, як я підтираюся. Такі справи. Не знаю, чи це у неї такий фетіш, але тепер ми одружені і у нас двоє дітей. Коротше, сидимо ми якось із друзями в ресторані. Мій друг хизується тим, що нещодавно почав зустрічатися з однією дівчиною. Потім інший знайомий розповідає, як він відсмажив когось минулої ночі. Розмова триває ще якийсь час, але тут хтось нарешті запитує, що за дівчину він відсмажив. І з'ясовується, що це була та сама баба, з якою почав зустрічатися мій перший друг. Ми ледве-ледве уникли бійки, переконавши його, що краще, що він одразу дізнався, яке вона лайно, ніж потім. Після цього пацани почали створювати та обговорювати підступний план, як її покарати. Це сталося у десятому класі. Не знаю чому, але ми з друзями любили грати в одну тупу гру, в якій потрібно було підкрадатися і шльопати один одного по дупці. Коротше, я якось побачив, що мій друг Райс стоїть у кінці коридору. Я непомітно підкрався і зробив найпотужніший замах, який тільки міг. В останній момент він мене помітив і ухилився. У підсумку я смачно так мочив по дупці своїй вчительці, яка в цю ж секунду виходила із-за рогу. Господи, як же соромно мені тоді було. Ненавиджу те, що мені знову довелося це згадувати. Але моїй молодій вчительці тоді, схоже, сподобалося. У мене просто жахливе сприйняття глибини простору. Одного разу я стояв зі своєю подругою на пішохідному переході, побачив, що в наш бік повертає автобус, і з якоїсь причини я був впевнений, що він нас зіб'є. Я різко схопив подругу, думаючи, що врятую її, але в підсумку тупо вхопився за її груди. Автобус, звичайно ж, проїхав повз, зате всі пасажири змогли помилуватися дивним пацаном, який тримає дівчину за цицьку. Після того, як моя подруга оговталася від події, вона добряче відлупцювала мене своїм рюкзаком, хоча мені досі здається, що я тоді врятував її життя. Це сталося на моїй минулій роботі. Ми стояли біля ліфта. На мені була спідниця, яка була трохи велика. Я спокійно спілкувалася з нашим техніком, як раптом моя спідниця каже до побачення, падає на підлогу, і ми з ним ще цілу вічність дивимося одне одному в очі. У мене в дитинстві було щось подібне. Я дуже худа, настільки худа, що дехто вважає мене анорексичкою, хоч я і добре харчуюся. Так от, у дитинстві у мене була постійна проблема зі штанами. Вони завжди були мені занадто великі в поясі. Ми пробували затягувати їх ремінцем, але від цього мені здавлювало живіт і було дико боляче.
Одного разу, коли у нас був сімейний збір, мама змусила мене вдягнути штани, які мені були явно завеликі. Там було багато чоловіків нашої родини, які зазвичай не приїжджають. Ну і звісно ж, мої штани спали з мене саме в той момент, коли я увійшла у вітальню. Я заридала, і після цього ще довго злилася на маму. Їхала в ліфті з однією жінкою і запитала, коли вона чекає на малюка. Вона відповіла: якого ще малюка? Я замовкла і до кінця поїздки стояла як укопана. Ніколи, ніколи не згадуйте вагітність до того, як вагітна сама не заговорить про це. Навіть якщо вона ходить як пінгвін і схоже, що вона на дев'ятому місяці, дочекайся, коли вона про це скаже, і тільки тоді питай про вагітність. У середній школі у мене була безглузда звичка жувати кінчик ручки. У мене була така ручка з гострим кінцем, сіра, не пам'ятаю, що за бренд. У неї ще було маленьке таке віконце, через яке можна було подивитися, скільки залишилося чорнила. Так от, я не знав, що всередині ручки був невеликий тиск, і коли я одного разу вкусив занадто сильно, стався сплеск, і чорнило потрапило мені в рот. Мої зуби, язик і губи ще кілька днів були в цьому синьому чорнилі. Люди навколо сміялися наді мною, типу у мене чпокнув рот смурф. Я працював офіціантом, це була година пік після недільної церковної служби. Було багато людей. Я мав зробити десерт з морозива для столика в кінці ресторану. Коли я підійшов до столу, усі раптово почали сміятися. Я тримаю цей десерт і нічого не розумію. І тут до мене доходить, що у мене між ніг багато збитих вершків, які, мабуть, опинилися там під час приготування десерту. Що цікаво, вони були тільки там, між ногами. Зі словами «О Боже», я залишив десерт і побіг витиратися. Краще нічого не придумав. Треба було серед тієї компанії знайти чиюсь матусю і крикнути їй: «А цей десертик для тебе». Дякуємо вам за перегляд. А якщо ви поставили вподобайку цьому відео, написали комент і підписалися на цей канал, то велика вам шана від нас. Почуємося у наступному відео. Бережіть себе.